Від самого ранку біля міського центру надання гумдопомоги вишукувалась черга. Тут багатодітним родинам, які перебувають на обліку у департаменті соцполітики, видають по п'ятдесят кілограмів цукру.
Це немало, це дуже важливо. Я дуже вдячна, тому що я печу дуже часто, хліб печу вдома. То мені відчутно, я дуже вдячна.
Така допомога стала можливою завдяки співпраці Міжрегіонального координаційного гумштабу зі швейцарською гуманітарною місією. Всього волонтери передали п'ятдесят тонн цукру.
Фахівці Департаменту соціальної політики запрошують також багатодітні родини на, для того, щоб вони отримали цукор. Але мова знову ж йде саме про тих сімей, де троє і більше дітей перебувають в департаменті і отримують пільги на житлово-комунальні послуги. Цукор ми отримали, завдячуючи швейцарській гуманітарній, в рамках швейцарської гуманітарної місії при підтримці Міжрегіонального координаційного штабу. Тому це велика підтримка для багатодітних родин.
На тлі підвищення цін на продукти така підтримка особливо важлива, констатують у департаменті. Окрім цукру, продовжують видавати і борошно з матрезервів міста.
Майже дев'ятсот мішків борошна було видано таким категоріям сімей. Але враховуючи, що дехто з них і за кордоном, і когось не було вдома, тому було доповнено ще одну категорію, які перебувають на обліку в Департаменті соціальної політики, де сімей і дітей таких наразі ми нарахували близько сорока.
За своєю порцією цукру прийшов і батько трьох дітей пан Владислав. Каже, допомогу тут отримує вже не вперше. В господарстві знадобиться все.
Борошно я отримував вже, ну це вже було скільки, місяця чотири приблизно назад. Ось, а зараз цукор. Я думаю, що, що варто подякувати, що, що є така можливість. Мука згодиться, ну і цукор згодиться, є е, закрутки, сезон буде, скоро буде, будуть ягоди, будуть фрукти. Ну і чай, звичайно. Я думаю, що це дуже добре.
По мішку з цукром отримає тисяча сімей Вінницької громади. Усім їм попередньо зателефонують працівники департаменту та призначать дату і час видачі допомоги.